Друзі, всім привіт! А, сьогодні а, цікава тема відео. Сьогодні я вам покажу, як я буду бігти десять кілометрів, буду бігти старт, а, як я готуюся до нього, що я їм, а, ну і всілякі свої лайфхаки і штучки. Тому а, я сподіваюся, це буде вам в нагоді. Деяку інформацію ви зможете приміняти до себе, тому буду радий, якщо вам буде це корисно. І так, сьогодні у нас неділя, двадцять четверте березня, зараз на годиннику в мене п'ять п'ятдесят сім. Старт сьогодні я стартую, це десять кілометрів, швидкісний біг, буде проходити на, в Києві, на В Д Н Г. Буду, буду бігти десятку. Для мене це не є м, пріоритетним стартом. Тобто треба розуміти перше, що всі старти за сезон а, мають а, розподілятися по трьом категоріям A, B і C. Катего-, старти категорії A – це основні старти, до яких ви маєте прям на сто відсотків підходити ось і вижимати прям максимум. А для мене це старти з тріатлону, тому що я займаюся саме не бігом, а тріатлоном, і для мене це більш пріоритетніше. В мене вже є намічені такі старти на цей рік, тому, сподіваюся, я вам їх теж покажу. А старти категорії B – це а, такі, а, можна сказати, як а, контрольна робота якихось а, ваших а, тренувальних блоків, зусиль і так далі. Ось для мене сьогоднішній старт – це є старт категорії B. Тобто я не скажу, що ну, я прям буду легко трусити, ні. Я хочу сьогодні викластися, подивитися, що з цього вийде. А якщо ну, я матиму успіх, той результат, який я хочу, чудово, значить я все роблю правильно, значить все йде добре, прекрасно. Якщо ж буде якась проблема, яка не дасть мені здобути той результат, який я хочу, то тоді, відповідно, просто потрібно сприймати це як досвід, а виконати роботу над помилками, тобто виправити там, ті помилки, ті моменти, які, відповідно, сталися. Ось, да і все. Кожен старт – це, ну, взагалі треба все сприймати як досвід. Це дуже класний досвід, який ви можете використовувати, потім накладати на новий старт, не робити таких самих помилок, як минулий раз, і, відповідно, мати прогрес. Тренування – це добре, але ну, жодні тренування не замінять змагання. Змагання мають бути. Це, я ж кажу, це класна контрольна робота, яка завжди має бути у вашому раціоні, можна так сказати. От, тому, а, а, і ще не сказав, і ще є старти категорії С. Це взагалі, коли немає ніякої підводки, нічого, це просто як, а, просто реально ось це як тренування. Коли ви, ну, там, замість того, щоб в неділю побігати там з друзями, ви бігаєте там на старті, але в аеробному режимі дуже легко. Це є старти категорії С, а, такі теж а, мають сенс бути. Ось, але а, в основі, а, я ж кажу, тобто потрібно розділяти і відповідно робити відповідну підводку. Щодо підводки, я, виходить, цей тиждень, ну, розподіляв навантаження, більш так в біг, скажімо так, не робив якихось робіт на велосипеді і в басейні. От, тому все було направлено на біг, це також є частина як підводки. І а, безпосередньо по харчуванню. Тобто я робив вуглеводну загрузку а, останні два дні. А, давайте в двох словах розповім вам про вуглеводну загрузку. Бо, а, до речі, я вчора ввечері а, підписаний, ну, на багато людей, які також а, будуть сьогодні бігти, і побачив а, реально десь у трьох людей а, таку, якби я би сказав, помилку. Це те, що вони їли на вечір, вантажилися вуглеводами саме піцею. Ось чого я категорично би не радив. Чому піца не є класним вуглеводом для загрузки? А тому, що там багато жирів. А, реально багато жирів. Для того, щоб завантажитися вуглеводами, нам потрібно саме вуглеводи. Ну, логічно. А, бо з вуглеводів, саме з вуглеводів, не жирів, утворюється глікоген. Тобто це а, ті ж вуглеводи, які запасаються в організмі. сімдесят відсотків їх запасається в м'язах, тридцять відсотків в печінці запасається глікогеном. Можливо, ви помічали, коли ви в школі на фізкультурі починали ось різко, не порозмінавшись, бігти, стартувати, і у вас починало в печінці справа боліти. Оце саме виділявся глікоген, і він болів. Щоб завантажитися, нам потрібно чисто вуглеводи, нам потрібно а, прибрати ось за ці два дні. Ось як я робив, я прибирав важку білкову їжу, жири по максимуму, потім а, всяку клітковину, салати і так далі. Оце все потрібно прибрати, тому що це все буде обтяжувати засвоєння вуглеводів і зменшувати їх. А в піці там а, дуже багато жирів, які а, зменшують а, якість засвоєння саме вуглеводів, і, відповідно, ну, не засвоюються як м'язовий глікоген. Тому це так собі. Краще вже взяти там макарони і так далі. Але просто з'їсти пасту на вечір – це неправильно. Потрібно А ось вуглеводне завантаження – це коли ви останні два дні наїдаєте плюс двісті п'ятдесят, хоча б триста грамів вуглеводів зверху до того раціону, що у вас був. Тобто, якщо ви на постійній основі їсте там п'ятсот грамів вуглеводів, ці два дні ви зверху докидуєте ще двісті-двісті п'ятдесят грамів. Оце називається вуглеводна загрузка. Ну і вона в мене була. Чесно кажучи, я вже задовбався їсти це, цей зефір, ці макарони, а, без, ну, коротше, не дуже, ось якщо його постійно їсти, це не дуже прикольно, але і складно, я би сказав. Тому, але це треба наїдати. Тут у мене вівсяна каша з джемом і трошки зверху посипав сухих сніданків. Кава з цукром і зефір. По суті, все, все це вуглеводи, чисто вуглеводи. З собою я беру ось такий один гельчик, який я захаваю після розминки. Розминку я вам пізніше покажу. І на саму дистанцію гелів брати не потрібно, тому що це десять кілометрів, вони пройдуть дуже швидко. Єдине, що хотів би ось попередити, дивіться, зранку перед стартом дуже обережно будьте з кавою, тому що кава це може бути проблемою, якщо у вас є певні реакції на кофеїн, в плані того, що вас може послабити. Я зараз п'ю каву за дві години до старту, тому планую ще, ну, ще раз сходити в туалет після цього, тому вважаю, що тут все норм. Але якщо ви п'єте прямо перед стартом, там, за годину, будьте обережні. Тоді зараз їм. Ми отак от переносимося вже у, на локацію старту.
Оп, і ми вже а, на локації. Ми зараз на В Д Н Г. А, я починаю переодягатися. Так, що а, тут взагалі? А, зараз а, ми приїхали, зараз сьома шістнадцять, а, до старту ще сорок хвилин. Задача буде а, порозминатися, розбігатися, тобто розминка перед самим забігом буде хвилин двадцять. А з суглобною і біговою взагалі ось двадцять п'ять хвилин. Тому це дуже важливо. Чому це важливо? А, важливо тим, що коли ви починаєте а, бігти, а, у вас підвищується а, зразу, ну, ви починаєте інтенсивно, у вас підвищується а, там, рівень лактату, організм починає оце впрацьовування. Тобто а, задача оцієї розминки до основного забігу – прогрітися, розігрітися, підняти рівень лактата і утилізу... ну, і щоб він потім краще утилізовувався і вас не закислювало, і ви були продуктивнішими. Ось, тому обов'язково потрібно перед стартом не зразу приїхали там, суглобно розбили і вперед, а е, попередньо, ну, давати прогріватися. Ось, тому зараз цим І будемо займатися. Дуже важливо також, ну я думаю, що це всі знають, бігти там не в нових кросівках, не брати на старт з собою там якесь нове взуття чи екіпіровку взагалі. Ви повинні використовувати тільки той екіп, в якому ви вже бігали, ви вже знаєте, що вам нічого не понатирає, все буде комфортно. І це також важливо, бо це дуже, ну, часта помилка, коли ви там можете на старт купити собі нові кросівочки, а потім вони вам так понатирають на якомусь кілометрі і буде печально. Ось. А, тому краще не експериментувати, а, а все заздалегідь, заздалегідь пробувати і розуміти. Але, знаєте, знову ж таки, ось станеться з вами таке. Це досвід. Просто, ну, для вас, можливо, він буде трохи дорогий, скажімо так, цей досвід. В плані того, що, ну, ви пожертвуєте якби стартом, всім цим. Він міг би бути дешевшим. От. Але таке теж буває, це нормально. Головне, головне це кайфувати. Ось. Не переживати, ров, ро, цей, ловити задоволення від того, що ви робите. А комусь щось доводити. Це навіщо воно треба? Головне доводити самому собі. Так. Зараз я а, зашнуровуюсь. Також дуже важливо а, нормально зав'язати шнурки, щоб вони у вас не порозв'язувались, коли ви будете бігти. Чим я буду бігти? Тобто це а, кроси, а, компресіонні гетри, шорти. А, тут в мене термуха і лонгслів. В цьому я буду розминатися, тільки розминатися. Хоч зараз у нас щось вісім градусів, тобто, ну, доволі прохолодно, але в таку прохолодну погоду не варто одягати на себе ось так от, бо буде жарко бігти. Ось, тому що ми біжимо інтенсивно і а, не потрібно утеплюватися. Коли ви стаєте ось на старті, вам повинно навіть бути десь прохолодно, тобто, ну, реально прохолодно. І це нормально, тому що коли ви почнете бігти, ви будете бігти інтенсивно, на високій інтенсивності, і ви почнете нагріватися. Коли ви будете нагріватися, вам буде ставати жарче. Якщо, ось яка просто логіка, якщо ви не будете належним чином охолоджуватися за рахунок теплої одежі, організм буде переправляти більше крові до шкіри, щоб її охолодити, і цим самим забираючи цю кров з м'язів. Відповідно, забираючи кисень, який ця кров має доставляти в м'язи. І відповідно ви таким чином будете втрачати свою продуктивність. Тобто логіка дуже проста. Тому я буду бігти в маєчки і ось мій номерок ще. В цьому я зараз розбігаюсь і потім переодягаюся в маєчку і в стартовий коридор. Так, поїхали розминку.
Зробив суглобну розминку і бігову. Зараз вибіг на свою оцю розминочну частину двадцятихвилинну, бо під час самого забігу вам нічого знімати не буду, бо буду страждати, не до зйомок буде. І там вже розповім після фінішу. Я вибачаюсь за звук, бо зараз вітряно, може погано чути, але я наче як коли катався на вело, пробував, що ну, камера наче реально ну, нормально працює. З, з таким вітром звук чутно норм.
Напрямку в напрямку
Так, все. Стартовий коридор.
орієнтир, так би мовити, Магеллана Одеська площа, і повертатись на фініш будуть з тієї ж.
На, це тобі. Херня. Херово. Пробіг. Не так, як хотів. Блін, дуже багато поворотів. Вони реально так збивали дихання просто. А, ти, виходить, постійно як замедляєшся, ускоряєшся, замедляєшся, ускоряєшся. І це реально дуже збивало. Так, ну що, от і пробіг я свою десяточку. Біглося насправді дуже тяжко. А, в тому плані, що от в минулому році, коли я теж на початку року біг оці свої десять кілометрів, було чим класно, ми бігли на Трухановому острові, і там була траса пряма. Тобто не було так багато поворотів, заворотів, був тільки один розворот з однієї сторони, такий широкий, і другий з іншої, і все. І вона була реально швидкісна. Ця траса ніфіга не швидкісна. Дуже багато а, різких, причому поворотів. Я отут зараз карту залишу, прикріплю, подивитися, щоб ви розуміли, особливо там, де другий кілометр, таких два кола потрібно було пробігти нам. Ну, точніше, пробіг я сьогодні таких два кола.
І а, за рахунок погоди місцями ще там гівно і дуже слизько. Ну реально болото слизьке, тому ще це є проблемою. Дивіться, зараз це я кажу не за рахунок там якогось виправдання чи щось. Просто це, ну, мій аналіз а, сьогоднішньої гонки, можна так сказати. Просто я аналізую, чому там так, чому так, щоб просто а, фактично було зрозуміло. А потім наступний інсайт, який до мене прийшов, це що мені на восьмому кілометрі якось сильно прижало, я б сказав, печінку справа. А, і, а, ну, знаєте, як не прям супер проблемно, але давило трохи. Чому так? Я думаю, я думаю, що це за рахунок того, що я з'їв десь трохи більше, ніж треба, фруктози саме. Треба буде поекспериментувати з харчуванням. Можливо, все ж таки краще саме вуглеводну загрузку зменшити фруктозу, збільшити саме інший тип вуглеводів, саме глюкозу. От. Тому, можливо, і за цього подивимося. А потім, а, по планам, по задачам, які я перед собою ставив, а, хотів я, personal best мій на десятці був а, три, а, по три сорок п'ять я пробіг. Оце в минулому році. А зараз я ставив собі задачу пробігти по три тридцять дев'ять. А, хотів вальнути по три тридцять дев'ять, але не вдалося. Пробіг по три сорок три. Середній вийшов. тридцять сім нуль сім. Отак. Загалом результат непоганий. Це все ж таки, ну, в цілому це personal best. Тобто зараз, ну, це мій кращий результат. Але я думаю, що якщо б траса була рівна, скоріш за все, вийшло, ну, вибігти швидше по чотири, три сорок точно, я думаю, я зміг би пробігти. А, от. Знову ж таки, це такий, як а, аналіз, щоб а, було розуміння а, навіть для себе, чому так, а, які кроки для цього потрібно зробити, а, щоб виправити. Це все, самоаналіз. От. Тому, тому що, тому я почуваю себе нормально, все добре. Сьогодні в мене ще по плану велосипед, щоб ви розуміли, що це не там супер відповідальна гонка, але якби хотілося зробити краще. Зараз переодягаюся і йду чекати на фініші своїх атлетів. Вони будуть зараз починати бігти, тобто це був швидкісний старт, він починався о восьмій, а зараз починається о дев'ятій загальний старт. Тому піду в стартове містечко зараз підтримувати своїх.
Так, ну що, я вже вдома, кручу станок, як бачите. Дуже легко, дуже спокійно. Задача просто легко зробити сьогодні. Після забігу почуваю себе добре, приїхав додому, поїв, поспав, все як потрібно. І зараз ось докручую і далі буду сідати працювати, писати тренування всім своїм атлетам. До речі, сьогодні на забігу також бігло багато моїх атлетів, які показали доволі класні результати. Ось деякі зараз тут залишу, подивитись. Я дуже всіми пишаюся, дуже задоволений також вашими результатами. Дякую, що довіряєте, дякую, що тренуєтеся. Далі ще все буде швидше і краще. І вам, друзі, також дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюся, що було цікаво і чимось корисно. І побачимося у наступний четвер. Всім пока!